Друзі, колеги, вітаю! Мене звати Наталія Шеремета і я експерт з розвитку талантів з фокусом на лідерство та well-being. Отже, в цьому році наша команда N R G була на A T D, і ми для вас зібрали найбільш цікаві тренди, інсайти і формули, які зараз допомагають нам в епоху, коли зміни то є нова наша норма. Виснаження, ми постійно знаходимося в цьому, і нам треба перезапускати як індивідуальне лідерство, командне, для того, щоб витримувати, тому що K P I без енергії не дають результатів, а лідерство без емпатії не веде за собою, а цілі без сенсів не допомагають нам знаходити шляхи для їх вирішення. Отже, на зустрічі другого липня для вас зібрала чотири ключові формули, які допомагають підтримати і перезапустити лідерство. Реєструйтесь і до скорої зустрічі!